Дякуємо нашим захисникам і захисницям. З любов'ю, Радіо Накипіло. Накипіло вранці.
Сьогодні у нас, як ви чуєте, подкасти «Накипіло вранці» із серії «Подяк». Ми сьогодні говоримо про волонтерів, які допомагають військовим. Я вважаю, що волонтерів теж можна зараховувати у число якраз захисників і захисниць, тому що вони якраз ті люди, які всіляким чином та допомагають, дають ресурс цей бійцям боротися, воювати на позиціях, на фронті, на передку. Накипіло вранці продовжує знайомити вас із волонтерами та волонтерками, котрі допомагають відновлювати здоров'я та сили військовим. Цього разу наша зустріч із харківською майстринею Юлією Іваненко. А взагалі-то вона до початку повномасштабної війни присвячувала свою творчість валянню вовною і прядінню. От кімнатні капці для жінок і чоловіків, іграшки, чого тільки не з'являлося в руках Юлії. А тепер Юлія Іваненко виготовляє ортопедичні подушки, кісточки для армійців, котрі в боях зазнали переломів ніг та рук. Продовжу розповідати про Юлію після того, як скажу, що у нас оголосили відбій повітряної тривоги, тому ви можете вільно здихнути, але при тому ми не втрачаємо пильності і бережемо себе та своїх рідних і близьких. Продовжую розповідати про Юлію Іваненко. Юлія постійно у себе на сторінці Facebook викладає фотографії та звіти, кому передала адаптивні подушки. Вона постійно просить, у кого є наповнювач або тканина, будь ласка, діліться, бо все, що вона робить, передається або волонтерам, або безпосередньо військовим, до лікарень, до шпиталів. Що приємно, Юлії допомагають і компанії тканинами та матеріалів. Ну, зараз ми про все розпитаємо у Юлії. Юлія Іваненко сьогодні разом із нами, з нашими радіослухачами і слухачками. Юль, доброго ранку.
Доброго дня, Володя.
Ну, кажіть, чим ви там сьогодні займаєтеся, що шиєте, бо по вашому Фейсбуку я бачу, що ви якраз передали чергову партію до лікарень.
Чим?
Угу.
Так, постійно передаю. Ну, це буває раз на тиждень, буває двічі на тиждень.
Зараз якраз поки сиділа, чекала на наше інтерв'ю, нашила тут якусь кількість цих заготовок, то сиділа, вивертала їх. От, це така не дуже швидка справа, бо треба і викроїти це все вручну, потім зшити, вивернути, наповнити наповнювачем і потім ще зашити цей отвір, куди наповнювач засовується. От, і, може, хотілося б і більше робити, але то все, ну, досить довгий час. І от,
А у вас ще подушки, вони різної форми, Юль, якщо враховувати одна форма, так?
ні. Так, у мене одна викрійка, в принципі, вони підходять і під руку, і під ногу, їх зручно покласти, під голову, чи просто обійняти. Хлопці дуже радіють, дякуючи дівчатам, які мені надіслали дуже багато різних тканин, то ці подушки, вони всі такі різнокольорові, ну, якісь яскраві, якісь менш яскраві, але все ж таки
Ну, більше того, ви вирішили підбадьорювати хлопців принтами на подушці. Ми зараз не будемо вживати нецензурних слів, але там точно написано, що робиться з русньою.
озвучувати не будемо. Так, озвучувати не будемо, бо мене там мама, мабуть, слухає. <laughs> От. Так, прийшла така ідея нанести таке патріотичне гасло, вишити на ці подушки. От, і хлопці радіють, хоча мені в приватні повідомлення кілька там моїх знайомих жіночки писали: ой, ну ви б щось там інше придумали, щоб воно таке було.
Як ви так можете? <laughs>
Так, було таке. Я кажу, ну, потім щось інше придумаємо. Хоча, якщо є якісь пропозиції, то ми прислухаємося, зробимо ще щось із задоволенням.
А зараз війна, та.
От, маємо можливість таку.
Я гадаю, що тут треба ставитися до цього з гумором, і тим паче, якщо це вже довершений, як то кажуть, факт, куди йде, значить, <laughs> російський корабель, ну то треба...
Угу. Пісні слова не лише. Так.
Так, це ви абсолютно праві. До ідеї виготовлення адаптативних подушок ви прийшли через власну травму. Тут я вже кажу серйозно, у вас теж була травма, і тому ви, як то кажуть, відчули всі ці болі, негаразди, незручності на собі, і так ви стали створювати подушки.
Так.
Так, я ще наприкінці січня впала, зламала два пальці на руці, і 2 місяці майже я була в гіпсі, робили 3 операції, там складні були перелами, і спиці ставили, і ці дуже-дуже такі болі були страшні. І мені мій лікар, він підказав за ці подушки, тобто руку покласти просто на ліжко, ну, боляче, треба щось підкласти таке зручне. От, я спочатку використовувала м'яку іграшку, а потім мені лікар мій підказав, що існують такі подушки, вибачте.
Подушки? Угу.
І, так. І я почала в інтернеті дивитись, і на Ютубі майстер-класи, і побачила, що ці подушки, вони потрібні в тому числі і для поранених військових. Тому перші
У чому їх особливість, Юль? Розкажіть, будь ласка, про ці подушки.
форма, вони чому називаються кісточка, бо вони нагадують таку курячу кісточку з обох боків, як три таких лепестки, і дуже-дуже зручна форма, що можна там покласти руку десь лівіше, правіше, зручно, такі там вигини, і вони зручні. Вони такі в міру упругі, не тверді, не надто м'які. От, і це дуже-дуже зручно.
А ви їх передаєте тільки до військових шпиталів чи і в цивільні лікарні, але у відділення травматології?
Так, звичайно, і до цивільних лікарень, бо, ну, це така тема, не знаю, чи можна, що наші ж військові, вони дійсно перебувають в різних місцях.
Ну, зрозуміло.
Так, не тільки до шпиталів.
Угу. Не, та, ми ж не називаємо адреси, ми просто про цей факт довершений знають, розуміють, що цивільні лікарні теж допомагають, і різні лікарні, і за це подяка нашим медикам. Юлю, значить, у вас є два способи, в принципі, цих подушок. Це, наприклад, можна волонтерам замовити їх без наповнювача, і це легше таким чином їх буде передавати поштою, а вже на місці просто вони беруть і наповнюють.
Так.
Або ж, ну, якщо є у людей на це ресурси, то можуть замовляти із наповнювачем, але тоді вони мають самі забрати там чи машиною, чи якимось іншим зручним способом.
Так, забрати, і пересилку здебільшого сплачують отримувачі. От, дуже багато є відкритих благодійних різних фондів, організацій, то вони співпрацюють з Новою поштою, яка дає їм талони, чи як це називається, на безкоштовну пересилку таких грузів благодійних, але або сплачують самі. Я як такі гроші не збираю, тому для мене проблематично. Ми, в принципі, витрачаємось, досить багато витрачаємось на логістику. У мене в основному донька займається привезти, відвезти, зустріти, відправити, за цим наповнювачем.
Сімейний підряд, та, працює.
<laughs> Так, можна сказати, так. І з цим наповнювачем.
А я для себе ще й відкрив от завдяки вашому Фейсбуку, що, виявляється, не кожен наповнювач годиться для цього. Є якісь там алергійні, там ще щось таке, да? Тобто, що це має бути, от якщо люди схочуть долучитися, можливо, вдома у когось щось є.
Ну, і ідеально, з того, що я пробувала, це обрізки синтепону або холофайбер. Ну, обрізки синтепону, якщо можна його пошукати і знайти десь по швейних цехах, і здебільшого люди безкоштовно, вони діляться, вони віддають безкоштовно. От у мене є така компанія Greenstep, вони відгукнулися на мій допис на Фейсбуці, там в швейних групах, і зателефонували і сказали, що ми виробляємо синтепон, виробляємо утеплювачі, вони шиють там і постільну білизну, одіяла, подушки, ковдри, таке інше. От, і вони запропонували, що можуть на постійній основі мені збирати цей наповнювач і віддавати безкоштовно абсолютно. І так виходить, що ми раз на тиждень, буває двічі на тиждень, нам треба поїхати, треба забрати, то у них, то там в один кінець міста, то в інший кінець міста. <laughs> Загалом це така складна історія.
Так, Юля, ми ж сьогодні ще й говоримо про те, що вже стає прохолодніше, а ви ж багато раніше займалися валянням, тих же самих виготовлення капців тепленьких і затишних. А що з цим ви вже відкрили сезон?
Так, на щастя, як тільки стало холоднішати, то у мене пішли потроху замовлення. І так, вже працюю, роблю на замовлення, бо без роботи теж важко.
Це і жіночі, і чоловічі, так?
І жіночі, і чоловічі, так, дитячі іноді замовляють будь-які.
А це, слухайте, я нещодавно, знаєте, що прочитав у Анни Гіну, у харківської волонтерки, що до неї якось надійшло зі шпиталю замовлення, там стільки-то потрібно лівих капців, та? А вона здивувалася, чому одна нога, а потім їй скажуть, а друга, як правило, ви відмінно вибухових травм, доводиться або ампутувати, або ще щось.
Ампутація.
І от тоді у хлопців є от потреба у лівих капцях. У вас в шпиталі не замовляють капці?
Ні, ні, не замовляють, бо безкоштовно робити, вони досить-досить дорого коштують.
Ні, так. Ну, дорогі, так, дороге виробництво, так.
Так.
А я ще, знаєте, що хотів запитати? А от ви відправляєте у подушки, це по всій Україні, з яких регіонів замовляють?
Так, з усіх абсолютно, і зі Сходу, і з Заходу України, південний напрям, абсолютно, абсолютно всі регіони, бо хлопці наші лікуються по всій Україні, звідусіль замовляють.
А потім вам надсилають фотографії?
Ой, ви знаєте, я не дуже прошу ті фотозвіти, кажу, що якщо буде, то добре, дякую. Буває, що присилають мені в приватні повідомлення, що ось ми віддали, але хлопці просять, не виставляйте фото. Я кажу, добре, добре, не виставляю. Тобто я частіше виставляю, що я відправляю, <laughs> ніж звіти, що вже отримали. Але отримують.
А ви знаєте, Юль, я вважаю, що треба поважати приватний простір хлопців. Ну, зрозуміло, що не кожному приємно, тим паче знаючи, що на сторінці можуть побачити їхні знайомі, друзі, колеги, а це прийняття травмованості, те прийняття того, що з тобою сталося, не одразу приходить, і зрозуміло, що хлопцям, дівчатам, які потрапляють в шпиталі, не досить хочеться, щоб про це знали і говорили.
Обов'язково, так.
Тому я з вами разом хочу побажати хлопцям скорішого, і хлопцям, і дівчатам скорішого одужання, відновлення сил.
Так, так.
Ну, а Юлія, я сподіваюся, і далі буде робити свою справу, для вас виготовляти теплі, м'якенькі подушки.
Буду.
От каже мені вуха, що буде. <laughs> Дякую дуже.
Буду.
Дякую, дуже вам дякую.
Буду.
Майстриня, волонтерка Юлія Іваненко сьогодні була в ефірі Радіо Накипіло. Ви можете зайти на її сторінку у Фейсбуці, побачити, що вона робить. Там є банківські розрахунки, карти, теж ви можете долучитися або тканиною, або наповнювачем, або донатами, для того, щоб Юлія могла і далі безкоштовно передавати волонтерам або ж безпосередньо військовим ці дуже потрібні подушки, які допомагають переносити легше травми. Так, от ви там пишете, це подушки для тих, у кого загіпсовані кінцівки, руки, ноги, або ж у тих, у кого є апарати Єлізарова. Дякую дуже.
А, друзі, що, я на цьому завершую етер Радіо Накипіло. Ви можете, знову ж таки, переслухати все, що сьогодні ми розповідали, говорили у ранковому ефірі вже у вигляді подкасту на саунд-платформах в Ютубі, SoundCloud, Apple Podcast, Google Podcast, Spotify. Ну а також ще раз скажу, що Радіо Накипіло відтепер має свій цифровий застосунок в Apple Store. Завантажуйте накипілівський застосунок на iPhone і слухайте місцеві новини, репортажі з області та авторські подкасти. Це радіодокументалістика, інтерв'ю, замальовки із військовими, волонтерами, громадськими діячами і митцями. Зовсім незабаром застосунок з'явиться і для Android. Тож ви разом з нами, спільнотою Радіо Накипіло, цілодобово в будь-який зручний спосіб. Передаю слово новинам, ну а далі вже ви слухатимете музику якісну і прямі ефіри моїх колег Філіпа Деканя і Кирила Лукаша. Я ж з вами зустрінуся завтра в подкасті «Пліч-опліч» о 12-й, і завтра ви зранку зустрінетесь з моєю колегою в спокійному неспішному ранку із Наталкою Маренчак. Спокійного нам дня!
Дякуємо нашим захисникам і захисницям. З любов'ю, Радіо Накипіло.